Вірите ви в те, що Україна переможе найближчим часом, як дехто пророкує?
Я вірю в абсолютність перемоги, тому що написано в Біблії: на велику біду запанувала людина над людиною. І все, що створив Бог, він створив землю, щоб тут не були війни, щоб не було розврату, не було е, братовбивчих воєн, не було знищення людей. І Бог просто не дозволить нищити те, що він створив.
Чи вважаєте ви, що Україна повинна піти на переговори, на перемир'я, чи все ж таки має боротися до кінця?
Я вважаю так, що Бог покерує сам, сам наведе порядок. Написано: не мстіться, мої любі, я за вас відповім. Люди не спроможні зробити те, що може зробити Творець. Ви знаєте, як е, ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі?
Тобто потрібно покладатися на Бога, так?
Пам'ятаєте? Захищати себе потрібно, але треба покластися.
Тобто на переговори не потрібно йти, боротися до кінця?
Я рахую, що переговори такі не завжди вартують того, щоб йти переговори, тому що Бог дав людині розум, не впертість. Україна як була, так її ніхто не знищить.
Ніхто не знищить.
Нищить ніколи.
Чи вірите ви взагалі в закінчення війни?
Ну, її не буде. Це не доб'є. Розумієте, у русських це в крові забрати територію. Їх це в крові. Вони будуть все життя на когось нападати, бо в них це в крові воювати, стріляти, вбивати.
Вважаєте, що немає шансу в Україні?
З допомогою, з допомогою дурнуватих українців вони будуть, з допомогою дурнуватих українців політику проводити. А дурнуватим українцям треба утвердитися в обществі. Будучи ніким, бидло українське хоче стати кимось. Повторюю, будучи ніким. Українське, українське бидло хоче стати кимось.
Добре, а чому ви вважаєте, що вважаєте всі українці бидло?
десять процентів це її давно вже винищили. Але спроти, що Чорновола, таких Чорновол вже немає. Таких як там пару десятків збирається, їх вже немає. Все остальне українці. Вони не видять один одного, тому, повторюю, не не одного. Раса селян. Повинищать патріотичних, все остальне совєтське стадо, воно буде виконувати те, що їм скажуть. Бо їм треба вижити, вони будуть пристосовуватися до своєї любої ситуації. Маса, яка повинна гнити в спецрезерв.
Чи вважаєте ви, що Україна має піти на переговори?
Ніяких переговорів, з ким там говорить. Ну, нема з ким говорить. Ви що, пан, пан Ігнат, що, ва- яка ваша думка про це?
Боротьба до кінця, але в межах розумного. Тому що,
Ні, переговори тільки з повною капітуляцією Росії.
вірно.
Мгм.
Переговори доступні.
Тільки на наших умовах.
Чи вважаєте ви, що війна закінчиться вже найближчим часом, як дехто пророкує?
Ми Гордона не дивимось, ми реалісти. Це ще довга тема. Там ще якщо зараз Штати перестануть нам давати допомогу, то це буде набагато складніше.
Довший час не може все так просто закінчитися, тому що в нас багато ще незакритих питань, невирішених.
Да.
Тому, очевидно, відповідь ні.